Ваги AURORA S1 або S2, не має значення. Якщо ви хочете, щоб ваги показували точно, то ваги потрібно виставити по ампулі. Є така спеціальна ампула. Знімаємо платформу. Платформу знімаємо для того, щоб у нас був доступ до регулювання ніжок. Ось ці от ручки оранжеві, вони для того, щоб регулювати ніжки цих ваг. І регулювати ніжки ми повинні таким чином, щоб ампула, бачите ампулу, потрібно, щоб ось цей пухирець повітря був по центру ампули. Ось така наша задача. Коли ми крутимо ніжку по годинниковій стрілці, то цей вугол ваг буде підніматися. Ми бачимо, крутимо, бачимо, як зміщується пухирець повітря. Ну і таким чином, крутячи всі чотири ніжки, ми робимо так, щоб пухирець повітря був по центру ампули і щоб ваги не хилиталися. От, власне, і все. І ще раз нагадаю, коли крутимо по годинниковій стрілці, то вугол підіймається. Коли проти годинникової, вугол опускається.